Росія намагається впливати на мислення та поведінку українців. Ворог хоче нас пересварити. Російські інформаційні операції все більше фокусуються на тому, щоб розколоти українське суспільство. Ми часто розповідаємо про те, як маніпулює ворог. Тим часом всередині країни також відбуваються медіавійни між політиками, бізнесом і навіть силовиками. Про них я багато писала у своїй книзі «Нація овочів. Як інформація змінює наше мислення та поведінку». Але повторення – це основа розуміння і розпізнання патернів. Тому цим відео ми розпочинаємо заглиблюватись у те, як навіть в умовах боротьби за виживання в Україні відбуваються медіавійни. Відразу наголошу, що існує кілька основних інструментів медіавійн. Сьогодні сфокусуємося на кампанії з дискредитації. І привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми розповідаємо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. А чому б не посміятися з того, як начальник ТЦК цілується з жінками на робочому місці? От які вони важкі будні військові. Що вам не смішно? Нам також. А от сценаристам та акторам 95-го кварталу чомусь стало смішно з того, як ворог намагався дискредитувати мобілізацію та військових. Але давайте про все по порядку. 28 березня у телеграм-каналі Анатолія Шарія з'явилося відео з нарізкою кадрів, на яких чоловік у військовій формі цілується з кількома різними жінками. На відео, ймовірно, був начальник одного з територіальних центрів комплектування Рівненської області Олександр Ярмошевич. Адже саме йому Шарій передавав вітання, публікуючи ролик. Після публікації відео сухопутні війська повідомили про початок службової перевірки. А за кілька днів стало відомо, що офіцера переведуть у бойову частину. Нагадаю, Анатолій Шарій, на чиєму каналі з'явилося провокативне відео, це проросійський пропагандист, який переховується за кордоном. У 2021 році Служба безпеки України оголосила йому першу підозру у державній зраді. А влітку 23-го року Шарій отримав ще нову підозру від СБУ. Правоохоронці встановили, що блогер брав участь у підготовці і поширенні постановочних відео, де росіяни допитують українських полонених. Зокрема, Шарій особисто підказував ФСБ, як правильно знімати допит і які запитання ставити військовополоненим. Ці постановочні ролики Росія використовувала для дискредитації військово-політичного керівництва в Україні. Та попри те, що відео оприлюднили на каналі Шарія, його активно поширювали в українських соціальних мережах. Тему підхопили українські ЗМІ. Деякі медіа навіть подавали відео як будні голови Рівенського ТЦК, а окремі матеріали супроводжувалися подробицями з його особистого життя. Аналітики Інституту масової інформації зауважили, що багато медіа, які писали про цю історію, акцентувалися не на тому, що відео знімали на приховану камеру, а зосередилися на особистому житті працівника ТЦК, чим порушували стандарти журналістики і приватні кордони людей.
Чому ж тоді ми згадуємо цю ситуацію в контексті дискредитації? Бо цей випадок якраз і є прикладом того, як ворог намагається підірвати довіру до військових та мобілізації. Спочатку вкидається інформація через канал проросійського блогера. Далі її активно підхоплюють соціальні мережі і низка ЗМІ, які за рахунок хайпу хочуть заробити перегляди. А далі відбувається узагальнення і масове цькування. Мовляв, ось чим у нас займаються працівники військкоматів замість того, щоб піти на фронт. І це на тлі того, що від початку повномасштабного вторгнення ворог постійно дискредитує мобілізацію, щоб підірвати нашу здатність оборонятися. Історію, яка стала частиною інформаційної атаки на ТЦК і мобілізацію, підхопили не лише соцмережі і низка ЗМІ. Квартал 95 взагалі зробив з цього комедійний номер, хоча комедійним його важко назвати. Починається він з того, що новенька працівниця розповідає своїм колегам про те, що її намагався поцілувати начальник. Але замість здивування жінки просто з неї сміються.
Коротше, я зайшла в кабінет до начальника і він поліз до мене цілуватися.
А далі двоє працівниць пояснюють, що начальник так поводиться, бо нібито шифрується від російських спецслужб.
Слухай, коротше, місяць тому назад у нас в ТЦК хтось встановив жучки і камери відеоспостереження. Ну і, звичайно ж, Олександр Вікторович вважає, що це росіянські спецслужби.
І як це стосується того, що він залицяється до своїх підлеглих?
Ти даш мені договорити? Так от, на наступний день він задля конспірації придумав таємний геніальний шифр під кодовою назвою ДПО.
Що? Дотики, поцілунки, обіймашки.
Детальний огляд про те, що не так з номером кварталу, робив медіатаблоїд Антоніна. Тут є і про сексистське висловлювання, і про знецінення військовослужбовців. Я ж лише додам, що особливо обурення номер викликав тим, що актори використовували форму Сил оборони України. Своїми недолугими жартами «Квартал 95» не лише зачепив чутливу тему, а й знецінив сотні тисяч людей у цій самій формі, які щодня виборюють право України на життя. Цей ролик ще й підхопив хвилю дискредитації військових, чим несвідомо підіграв у черговій інформаційній атаці на проведення мобілізації в Україні. Декілька фактів. Знаєте, який сьогодні день? День донату на Сили оборони України. А знаєте, що день донату на Збройні сили – це кожен день. Тому гайда донатити, якщо ще не донатили. Впевнена, слово «дискредитація» ви неодноразово чули за останні 2 роки, особливо в контексті дій ворога. Росія постійно намагається дискредитувати то сили оборони, то мобілізацію, то країну загалом. Кажучи простими словами, дії ворога спрямовані на те, щоб підірвати авторитет і довіру до нашої країни. Об'єктом дискредитації може бути будь-хто. Наприклад, через підрив довіри нищить репутацію активістів, громадських діячів або політиків-опозиціонерів. У бізнесі об'єктом дискредитації стають підприємці або компанії.
Для підриву довіри зазвичай використовується типова схема. Спочатку вкидається інформація, яка суперечить позиції людині чи компанії. Наприклад, так було у випадку з проектом журналістських розслідувань «Бігус.Інфо», коли у січні цього року в мережі опублікували провокативне відео, де начебто співробітники проекту вживають заборонені речовини. Далі в дискредитаційній кампанії, як правило, хвилю підхоплюють різного роду експерти, блогери, лідери думок, звичайні користувачі соцмереж. Вони активно обговорюють вкинуту інформацію, внаслідок чого відбувається масове нацькування. Проте є й винятки, як от було з бігусами, де по заслугам отримали якраз автори вкиду. Дякую, що ви виділили свій час на наше відео. Тепер ще півсекунди вашого часу, будь ласка. Лайкніть його і підпишіться на наш канал. Тоді наші відео буде бачити ще більше людей. Дякую. Анонімні телеграм-канали. Так, ми знову говоримо про них. Саме анонімні канали зараз є основним інструментом у дискредитаційних кампаніях. Нагадаю, тут ніхто не несе відповідальності за контент, і це дуже зручно для замовників. Погодьтеся, важко когось притягнути до відповідальності, коли ми не знаємо ані власників, ані адміністраторів каналу. Чого не скажеш про традиційні медіа. По-друге, телеграм-канали є найпопулярнішим джерелом інформації про війну. Новини з них споживають 53% українців. Це дані опитування, проведеного фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з Центром Разумкова у березні цього року. Тільки подумайте, як це зручно. Ви читаєте новини про роботу ППО або ситуацію на фронті, і раптом серед всього контенту з'являється новина з критикою якогось бізнесмена чи компанії. Зізнайтеся чесно, ви підете перевіряти, чи дійсно ця інформація правдива, та чи виникне у вас така думка, якщо до цього канал публікував новини, які нібито відповідали дійсності. Не забуваємо ще й про те, що анонімні телеграм-канали мають чималу аудиторію, яку нарощують, зокрема, за рахунок хайпу та маніпулятивного контенту. Всі ці фактори роблять анонімні телеграм-канали дуже зручним інструментом дискредитації. Як це відбувається, можна прослідкувати на прикладі атаки на сервіс «Уклон». З середини лютого на його адресу посипалися звинувачення з боку анонімного телеграм-каналу «Джокер». Він, можна сказати, старожил у цьому сегменті. Джокер з'явився восени 19-го року. Тоді канал концентровано поширював пранки з політиками. У такий спосіб він привернув увагу до телеграму як джерела цікавої інформації, а заразом і активно нарощував свою аудиторію. У лютому-березні цього року на каналі Джокер з'явилася низка дописів з критикою уклону. Одні звинувачення стосувалися того, що онлайн-сервіс працює під час комендантської години за підвищеними тарифами. Інші звинувачення стосувалися роботи уклону з платіжним сервісом Фонді, який нібито з 2014 року працював у Росії. Також Джокер писав, що уклон начебто не український, а кіпрський бізнес, і що сервіс працює з водіями без ліцензії.
Тоді на звинувачення відреагував CEO Уклону Сергій Гришков. Він заявив, що чорна кампанія проти сервісу перетворилася на цифровий тероризм і повідомив, що Уклон звернувся до Офісу Генерального прокурора та Бюро економічної безпеки, аби розібратися у ситуації. Також закиди з боку Джокера прокоментував технічний директор і співзасновник компанії Віталій Дятленко. Зокрема, співпрацю із Фонді він пояснив тим, що ця платіжна система має необхідні ліцензії і погодження від Нацбанку. Зауважу, що це пояснення Дятленко опублікував у березні цього року. Натомість тільки через місяць, в кінці квітня, Нацбанк повідомив, що виключив власника сервісу Фонді з реєстру платіжних систем. Тим часом в Уклоні також відповіли на закиди про кіпрську компанію. Там пояснили, що фірма на Кіпрі була зареєстрована задовго до війни. Вона дає можливість залучити іноземні інвестиції чи кредити в іноземних банках, а ще надає юридичний захист європейським правом. Про це компанія повідомила в коментарі для «Європейської правди», наголосивши, що юридично Кіпр вже не є офшором. Також журналісти пояснили, що компанія не сплачує до бюджету Кіпру податки з прибутків, отриманих в Україні. Щодо закидів про роботу під час комендантської години, то вони дійсно мали місце. Про це говорив і CEO компанії Сергій Гришков. Проте після звернення патрульної поліції Києва сервіс припинив працювати у комендантську годину.
Ми на протязі 2 років з початку повномасштабної війни не вимикали наш сервіс. Це поїздки на вокзали, в лікарні, в місця, в яких сталися якісь трагедії, там прильоти і так далі. Але 7.03 до нас направлений лист звернення від Національної поліції міста Києва. Ми відреагували на нього, і з сьогоднішнього дня у нас почне працювати обмеження нашого сервісу під час комендантської години.
Детальний фактологічний розбір про те, наскільки обґрунтовані закиди анонімного телеграм-каналу на адресу Уклону, ви можете переглянути в матеріалах «Економічної правди». Я ж зупинюся на інформаційній складовій цієї ситуації. Після низки звинувачень, які посипалися на компанію Уклон, став об'єктом цькування. І ні, я зараз не намагаюся відбілити сервіс, не кажу, що вони працюють ідеально. Зрештою, розбиратися у будь-яких звинуваченнях і підозрах у недобросовісній роботі потрібно за процедурами демократичної країни. Я ж зверну вашу увагу на те, як анонімні телеграм-канали атакують конкретний бізнес. З 12 лютого Джокер понад 320 разів згадував у своїх дописах Уклон. У середньому це 6 дописів на день, абсолютна більшість яких стосувалася критикування сервісу. Це підрахунки видання Forbes. Але навіщо анонімний канал це робив? Цілком ймовірно, що заради грошей. Принаймні про це говорив співзасновник Уклону Дмитро Дубровський у коментарі для Forbes. За його словами, від компанії вимагали 200 тисяч доларів. Пропозиція нібито надійшла від посередника. Але сервіс вирішив не платити і припинив комунікацію. Також Forbes отримав письмову відмову від людини, яка веде канал Джокер. У ній заперечувалося будь-яке спілкування з компанією та вимагання грошей в Уклону.
Разом з тим, адміністратор Джокера пояснив, що пише конкретно про Уклон, а не про всі схожі сервіси, нібито для того, щоб не розпорошуватися. Звісно, атаку на бізнес він заперечив. Проте, безвідносно до того, були спроби вимагання грошей в обмін на тишу чи ні, така атака все одно шкодить бізнесу репутаційно, підриває його авторитет. Разом з іміджевими втратами можуть бути ще й фінансові, і вони полягають не лише в тому, що комусь спочатку створювати проблеми публікаціями, а потім можна було їх вирішувати за гроші. Шкода тут ще й в тому, що не всі підписники каналу будуть самостійно розбиратися в ситуації, не всі перевірять позицію сторін або те, наскільки обґрунтовані звинувачення. Як наслідок, довіра до людини чи компанії буде втрачена, а мета дискредитації компанії досягнута. І це працює не лише у випадку з бізнесом, а й з інших сфер. Хочу трохи похвалитися та й пожуритися. На нашому каналі вже більше 80 тисяч підписників, а відео переглядають понад 1 мільйон разів на місяць. І це все робота невеликої команди нашої ініціативи. Але ми можемо знімати більше відео, які убережуть українців від інформаційних маніпуляцій. Для цього нам потрібна ваша допомога. Це зробити дуже просто. Тиснете кнопку «Спонсорувати» під цим відео, і ви можете щомісячно підтримувати нас або зробити щомісячний донат через сервіс BuyMeACoffee. Про те, як це зробити, в першому коментарі в описі до цього відео. Наперед, дякую вам всім. Існує певний стереотип, що дискредитація передбачає поширення неправдивих звинувачень. Проте це не завжди так. Є випадки, коли довіру намагаються знищити, використовуючи маніпуляції або викривляючи факти. Це гарно ілюструє приклад інформаційної атаки на суспільне мовлення. Все почалося у квітні цього року з дописів народної депутатки Мар'яни Безуглої. Спочатку на своїй фейсбук-сторінці вона написала, що в Україні є нібито аж 6 державних мовників, зарахувавши до них і Суспільне. Також депутатка зазначила, що Суспільне, а разом із ним і канал Дом і Фрідом мають мізерні охоплення. І, зрештою, запропонувала з 6 державних мовників зробити один, а кошти перенаправити на створення інформаційних та кібервійськ України. З перших слів у цьому дописі депутатка вдалася до маніпуляцій, бо Суспільне не є державним каналом. Це акціонерне товариство. Так, 100% його акцій належить державі, бо цього вимагає українське законодавство. Але воно фінансується з податків усіх громадян. Державні органи не керують Суспільним і не визначають його редакційну політику. Мовник передусім відстоює інтереси аудиторії, і у цьому є ключова відмінність від державних каналів. Ось як про це говорить член наглядової ради Суспільного Євген Глібовицький.
Суспільне відрізняється від державного тим, що держава не має важелів прямого контролю над змістом того, що є в ефірі. В цьому сенсі Суспільне є, напевно, найнезалежнішим або найзахищенішим крупним медіа, які є в українському інформаційному просторі, яке покликане Відстоювати в першу чергу інтерес аудиторії, інтерес того, хто дивиться, того, хто слухає, того, хто читає, а не інтерес, наприклад, якогось політика, чи інтерес якоїсь групи, чи інтерес якоїсь, не знаю, там, ідеологічної платформи і так далі, і так далі.
Проте на цьому народна депутатка не зупинилася. У ще одному своєму дописі Безугла заявила, мовляв, Суспільне налічує понад 4 тисячі працівників, більшість з яких нібито заброньовані. Та ще й звинувачувала мовника у буцімто існуванні схеми, за якою чоловіків прилаштовують на Суспільне заради бронювання від мобілізації. Також народна депутатка написала, що голова наглядової ради Суспільного Світлана Остапа та інші члени ради нібито отримують близько 200 тисяч гривень зарплати. При цьому Безугла не надала жодних офіційних доказів цієї інформації, як і не сказала, звідки у неї такі дані. На закиди Безуглої відповіла голова наглядової ради Суспільного Світлана Остапа. Вона пояснила, що у всій мережі мовлення працює менше, ніж 4 тисячі людей. З них Суспільне забронювало лише 400 співробітників. Здебільшого це ті, хто виробляє інформаційний контент. Також Світлана Остапа нагадала Безуглій, що вона і всі члени наглядової ради Суспільного працюють безкоштовно, як і це передбачено законом. Тому закиди про зарплатню у розмірі 200 тисяч гривень абсолютно безпідставні. Паралельно із заявами Безуглої з'явилися ідеї забрати вечірні прайм-слоти у Суспільного в телемарафоні. Про це повідомив секретар наглядової ради мовника Вадим Міський на своїй сторінці у Фейсбуці. Тоді на закиди у бік Суспільного відреагувала медіаспільнота. Зокрема, медіарух закликав припинити тиск на мовника та зберегти за ним вечірні прайми телемарафону. І нагадав, що серед усіх мовників Суспільне найбільш збалансовано надає слово представникам політичних фракцій у Верховній Раді. Це показують моніторинги дотримання журналістських стандартів у марафоні «Єдині новини». У комісії журналістської етики повідомили, що під час повномасштабного вторгнення довіра до Суспільного зросла до 86% у 2023 році. Чому ж тоді Мар'яна Безугла зайнялася темою медіа? За її словами, це був експеримент, оскільки зараз вона нібито займається темою інформаційних військ. Про це народна депутатка повідомила у коментарі для онлайн-медіа «Бабель». Проте видання пише, що багато експертів і медійників не вірять у те, що кампанія Безуглої проти Суспільного випадково збіглася з темою перерозподілу слотів у телемарафоні. Сама народна депутатка цього не заперечує. І Безугла повідомила журналістам, що це один з процесів і внутрішня різнопланова дискусія. Хай там як, а заяви народної депутатки все ж таки мали негативний вплив на репутацію Суспільного. Так, закиди Безуглої оперативно спростовувалися, але погляньмо, що відбувалося паралельно. Народна депутатка публікувала дописи, у яких формулювала образ Суспільного як неефективного державного каналу, який українці фінансують зі своїх податків і на якому нібито існує несправедлива система бронювання від мобілізації та ще й корупційні схеми.
Зрештою, ця інформаційна атака завершилася тим, що 21 травня Суспільне вийшло з телемарафону, але мовник залишився в проєкті «Єдині новини» і тепер Суспільне вироблятиме власну частину інформаційного марафону і транслюватимуть на загальнонаціональному телеканалі «Перший». Так, у цифрову еру стає все важче розпізнавати дискредитаційні кампанії, особливо зважаючи на те, що інформація у соцмережах поширюється миттєво і має велике охоплення. Проте кілька простих кроків допоможуть вам зорієнтуватися у ситуації і вбережуть від того, що вашою думкою можуть маніпулювати. Отже, якщо ви бачите сенсаційне викриття чи звинувачення, перевірте, що говорить сам обвинувачений. Пошукайте позицію людини або бізнесу залежно від того, хто є ймовірним об'єктом дискредитації. Звертайте увагу на аргументи, які наводить постраждала сторона, особливо на те, наскільки вони обґрунтовані чи навпаки сумнівні. По-друге, оцініть, наскільки масштабною є інформаційна кампанія, чи є у ній штучна складова. Якщо інформація активно розноситься в соціальних мережах та анонімних телеграм-каналах, але про це мовчать відповідальні медіа, це вже привід ретельніше її перевіряти. І врешті відписатися від всіх інформаційних сміттярок та усього анонімного. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця. І до нових зустрічей.